Всім привіт, ви на каналі Bluefon, та в цьому відео ми будемо отримувати ось таку от золоту ауру в Roblox, та ще з ось такою дуже красивою зірочкою. В цій самій грі ми отримували недавно ось таку от класну синю ауру та з ось такими от уламками льоду. Але ось ця золота аура, по-моєму, навіть красивіша. Знаходимо цю от гру NHL Blast та заходимо в неї, вона, звісно, буде в описі. Все от зліва, бачите, нам є 4 квести. Якщо ми їх виповнимо, ми отримаємо цю річ. Перший квест, йдемо сюди, от Equip a Vegas Jersey. Нам треба одягнути на себе ось такий от золоту форму. Йдемо сюди, от, заходимо сюди, от, опускаємося в самий низ. Та ось от Vegas Golden Knights. Нажимаємо Equip. Тепер виходимо. Це у нас тут є перша галочка. Тепер треба Equip the Golden Glow Puck. Треба нам шайбу золоту взяти. Для цього заходимо сюди, от, беремо Pucks та вибираємо цю от золоту шайбу Equip. Все, тепер у нас є золота шайба. Бачите, тепер я так от стріляю, і вона ось така от золота, а не чорна. Тепер у нас є дві галочки. Третя галочка, це буде трошки складніше, але теж дуже легка. Заходимо сюди в кружочок та нажимаємо Join Game. Та нам тут треба в грі забити аж 5 голів. Хоча чому аж? Це не дуже то багато. Якщо ви так будете в них попадати, вони будуть так заморожуватись. Ось так от просто йдемо на їхню сторону. А тут зараз буде ось так от все. Я забив. І так робимо 5 раз. Бачите, ми в цій грі програли, але я забив аж 6 голів, нам приходить бейдж, але це ще не річ, і за те, що нам треба зробити ще й останній четвертий квест. То для четвертого нашого квеста нам треба подивитися гру. Для цього йдемо зразу от сюди, от, нажимаємо E, нас зараз телепортує. Для цього йдемо от сюди, от, бачите, тут нам треба буде подивитися гру. Нажимаємо Replay Controller, вибираємо гру 5 та вибираємо, яку гру хочете. Наприклад, я виберу цю, немає різниці. Та нажимаємо ось от, щоб вони грали. Все, от бачите, вони почали грати. А нам приходить зразу ось от бейджик, тільки ми починаємо дивитися. Тепер виходимо з цієї гри. Та ось от наша аура. Та ось так от вона виглядає на мені. По-моєму, дуже красива аура, та зірочка тут теж така непогана. А за безплатно це дуже класна річ. Всім дякую за перегляд та всім пока.